Дивлячись на поляків, не вкладається в голові, що ви в Бога, люди, просите? Ви просите війни? Чому я так говорю? Тому що зверніть увагу, як вони сьогодні виступають,
Pokażmy, pokażmy warszawiakom, pokażmy przechodniom ten symbol, bo nic tak nie porusza, nic tak nie porusza ludzi jak obrazek.
як вони сьогодні гроби носять,
Polski rolniku, polski obrońco, ty siłę masz, siłę masz, siłę masz, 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 polski rolniku.
що вони демонструють, над ким вони сміються, над українською бідою сміються, чи рубають гіляку, на яку сидять.
Не кача по тисині.
Хіба вони не знають, які помисли в Росії про польську? Але розуму там в людей, які блокують кордони, висипають зерно, немає. Вони кричать: ми пам'ятаємо Волинь.
Wołyń! Wołyń! Pamiętamy!
Цікаво, що ці дівчатка пам'ятають, а що вони зовсім знають. Дали дві копійки. Але, можливо, ви скажете, всім не можуть заплатити. Так, всім не можуть, та й всім не треба. Бо нерозумних людей хватає. І ви ще себе позиціонуєте як набожні люди. У вас на кожному кроці стоїть Матір Божа. Але вона кам'яна, як і ваші серця. А ваш Бог то, а ваш Бог то хто і що пропонує? Гнати такого Бога треба від себе, бо Бог є один.
Сегодня великий день для церкви.
Ты считаешь это величием? Убивать женщин и детей?
Знай свое место. Ты дал клятву на верность.
Господу, а не этому.
Я
Якби ви мали Бога, ви б собі ніколи не дозволили насміхатися над бідою. Українці, звертаюся до вас. Поки ми з вами не об'єднаємось і не сформуємо нову силу, яку нам не дає сформувати наша влада, то перемоги в нас не буде, тому що наша влада – це диверсійна група, яка працює виключно на Росію і на свій карман, що одне і те ж під час війни. Тому закликаю вас, об'єднуємось. Для цього створений канал на Ютубі «Патріотичні блогери України». Поширюйте його, поширюйте, зв'язуйтесь з нами.